Слава Україні! Про зміни до правил відстрочки для студентів та педагогів, про розширення програми «єРобота», про шахрайства, жертвами яких стали кам'янчани, та про інші важливі події детальніше протягом наступних 5 хвилин. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих. У центрі Хмельницького сьогодні відбулась 139-та акція на підтримку полонених українських захисників та цивільних. Нагадаємо, що ця акція відбувається щоп'ятниці о 12-й годині у центрі міста. Тож долучайтесь. Кабмін схвалив зміни до правил відстрочки для студентів та педагогів. Про це повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук у Телеграм. Документ передбачає уточнити, що мобілізації не підлягають учні закладів професійної освіти та здобувачі фахової передвищої освіти, які розпочали навчання до настання 25-річного віку та які навчаються за денною та дуальною формою здобуття освіти. Також пропонується встановити, що не підлягають призову докторанти та лікарі-фармацевти, інтерни, лікарі-резиденти, які вперше здобувають освіту. Викладачі з науковим ступенем, навіть якщо вже не мають статусу науково-педагогічного працівника, отримуватимуть відстрочку. Відстрочка також буде і для педагогів позашкілля, які ведуть гуртки, якщо працювали до 1 січня 2025 року і за основним місцем роботи. Проте відстрочку не зможуть отримати чоловіки віком від 25 років, які вдруге навчаються на тому самому або нижчому рівні освіти, а також навчання за кордоном після 24 лютого 2022 року не дає права на відстрочку. Уряд розширює програму «єРобота» для прифронтових регіонів. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль у Телеграм за підсумками засідання уряду. Згідно з новими умовами, грант на створення одного робочого місця для усіх регіонів України становить 150 тисяч гривень, а для створення двох робочих місць – 250 тисяч гривень. Для прифронтових областей, а саме Харківщина, Запоріжжя, Дніпропетровщина, Чернігівщина, Сумщина, Донеччина, Миколаївщина та Херсонщина, сума гранту збільшується удвічі – до 300 тисяч гривень за одне робоче місце і до 500 тисяч гривень за два. На фронті поліг військовий з Хмельниччини Олександр Федорович. Він родом з села Підлісний Мукарів. Бійцю було 39 років. Про це повідомили у Новодонецькій селищній громаді. 20 березня цього року внаслідок російського обстрілу з РСЗВ неподалік населеного пункту Стариця на Харківщині Олександр отримав важкі поранення. 31 березня він помер у шпиталі. Про дату та час прощання із загиблим воїном громаду повідомлять додатково. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну.
На Кам'янеччині ошукали двох людей. Про це розповіли у Кам'янець-Подільському районному управлінні поліції. 50-річному дунаївчанину зателефонував незнайомець, який назвався представником мобільного оператора зв'язку та запропонував продовжити дію сім-картки, пояснивши це необхідністю зберегти сам номер. Зловмисник випитав у потерпілого смс-код від банку і отримав доступ до його інтернет-банкінгу. Одразу після цього з рахунку потерпілого зникло 15 тисяч гривень. Ще однією жертвою шахраїв стала 24-річна кам'янчанка. Зловмисник зламав акаунт її сестри у соціальних мережах та написав повідомлення з проханням позичити гроші. Потерпіла надіслала на вказаний шахраєм рахунок близько 10 тисяч гривень. Найближчими днями через переміщення циклону очікується різка зміна погоди. 5 квітня вдень пройде дощ, а ввечері у північній частині області можливий мокрий сніг. Протягом 6 та 7 квітня очікуються нічні приморозки, сніг, на дорогах ожеледиця та пориви вітру до 15-20 метрів на секунду. Також з 8 по 10 квітня утримається значне похолодання та нічне зниження температури. Оголошено другий рівень небезпечності – помаранчевий. Дякуємо, що провели цей день разом із Першим Подільським. Ще більше інформації про головні події країни та світу у соціальних мережах телеканалу. Зокрема, долучайтеся до нашої телеграм-спільноти. Бажаємо спокійного вечора та мирних вихідних.